Милостива до України. Тепло, сонечко, подекуди дощики, але варто лише термометру опуститися нижче позначки 10 градусів морозу, як одразу постане питання опалення. І тоді люди з отакими інструментами одразу стають на вагу золота. Що чекати від житлово-комунального господарства цієї зими, дізнавався Igor Koltunov.
У меня долгов 6 тысяч, так? Жена болела. Похоронил ее. Ни копейки не дали. Все.
Усі ці люди, слюсарі й токарі, віднедавна займаються благодійністю. Саме від них, звичайних робітників, залежить безпека опалювального сезону в місті Сєвєродонецьку на Луганщині. За рахунок їхніх дітей і дружин, які потерпають від голоду вже понад півроку, бізнесмени та чиновники забезпечують собі розкішне життя. Працівники колишнього підприємства «Сєвєродонецьк-Тепло» близько 6 місяців не бачили ані копійки.
6 тысяч долг, двое детей проживали на детские. Ребенок родился в феврале.
За квартиру заплати, за все, за коммунальные заплати. Денег практически.
Нове керівництво в унісон з міськрадою запевняє, за всі зобов'язання перед робітниками має відповідати колишній гендиректор. Борги перед людьми погашати не буде, оскільки підприємство віднедавна змінило форму власності.
Ни міська рада, ни СТКЭ не являются правопреемниками Северодонецк-Тепло. В свою очередь, Северодонецк-Тепло не является правопреемником СТК. То есть это отдельный самостоятельный субъект хозяйствования.
Ще 2 роки тому колишній склад міськради ухвалив передати підприємство у концесію. Це означало, що організація, яка постачала опалення та гарячу воду в домівки мешканців Сєвєродонецька, потрапляла у приватні руки. Але новопризначений директор Руслан Шаповалов місяцями не платив людям зарплату.
Результаты работы этого частного предприятия оказались резко отрицательными. Убытки огромные, огромная задолженность по газу, невыполнение условий концессионного договора по оплатам в бюджет. В результате, значит, городской совет нового созыва вынужден был начать процедуру расторжения концессионного договора.
У той час, коли в комунальному підприємстві «Сєвєродонецьк теплокомуненерго» говорять про конкретні суми, прокуратура тільки рахує збитки.
В настоящий момент устанавливается точная сумма задолженности, проводятся следственные действия, направленные на это. На момент возбуждения уголовного дела задолженность перед сотрудниками составляла порядка 600 тысяч гривен.
Прокурор не відкидає можливості того, що в разі погашення боргу колишній керівник-концесіонер зможе уникнути кримінальної відповідальності.
Колишній керівник підприємства зараз перебуває під слідством. Його справу порушила обласна прокуратура, потім передала до міської. Саме концесіонер, на думку майбутніх позивачів, має повернути мільйонні борги. Його колишні підлеглі робітники запевняють, якщо потрапить їм до рук, довідається, що таке пролетарський кулак.
Здравствуйте.
Тим часом директор теплових мереж на наше прохання стукає у перші ліпші двері, аби дізнатися, чи тепло в тутешніх хатах.
Нашла горячие батареи.
Чиновник можливість аварії відкидає, каже, місто підготувалось до зими, в тому числі й завдяки голому ентузіазму працівників підприємства «Сєвєродонецьк тепло».
5700 мне должны.
Що ви думаєте по этому поводу?
Да ну не знаю, что думаю. Вот с банков звонят, кредит надо погашать, а нечем-то погашать.
Тим часом робітники залишились ні з чим, попри те, що саме міськрада спочатку ініціювала передачу в концесію, а потім розірвала домовленості. Фінансова відповідальність лягає лише на концесіонера, який навіть не перебуває в СІЗО.
Все запустили, перекупили, разбазарили, растранжирили.
Ошуканим працівникам пропонують віддати борг у вигляді погашення рахунків за тепло. На думку багатьох, це означає, що своїх грошей вони так ніколи і не побачать. Доведені до відчаю люди, котрі безкоштовно трудились на місто, запевняють, якщо зараз звільниться хоча б половина колективу, катастрофи не уникнути.
Ну что, оставили полгорода без тепла бы. Был бы второй Алчевск.
Местный совет заключал договор с концессионером. То есть он, как уполномоченный орган от имени громады, принимал это решение. Сегодня выясняется, что это ошибочное решение. В результате этого решения есть проблема, которую город пытается уйти в сторону.
Перший заступник міністра Олександр Аліпов значно розширює коло тих, хто, на його думку, має відповідати за злочин перед робітниками.
Образовались какие-то порывы там, и идет попытка того, что только вы занимаетесь. Нет. Здесь наша позиция такая. Здесь город должен выступить гарантом и снять все вопросы, которые возникли в этих взаимоотношениях. Грубо говоря, мэр города на сессию должен предложить депутатам выделить недостающие средства задолженности по заработной плате, закрыть вопрос, а потом судиться с концессионером и продолжать добиваться своей правоты.
Тим часом фахівці в галузі ЖКГ, які критично ставляться до дій уряду, дивляться на ситуацію під іншим кутом.
Заведення в таких умовах сьогодні або орендаря, або концесіонера, це може тільки своя компанія якась заходити, з якої просто і переводити стрілки, і казати: дивіться, оце воно було комунальне підприємство, і я, міський голова, відповідав за це. А зараз це вже таке, воно в оренді, хай орендар відповідає. Але в цих умовах кожен орендар і концесіонер приречений.
Президент Всеукраїнської асоціації приватних інвесторів ЖКГ наголошує, це головний біль усієї держави.
Это не проблема одного Северодонецка.
Это проблема всех предприятий ТКЕ, которые есть на территории Украины. Частника всегда проще сделать виноватым, нежели сказать о том, что мы, там, органы местного самоуправления, виноваты в этих вопросах.
Дехто зі столичних фахівців вважає, ситуацію можуть створювати штучно, аби замести сліди і ні за що не відповідати.
Цього року вперше підприємства ТКЕ почали боргувати своїм працівникам заробітну плату.
За даними екс-міністра Олексія Кучеренко, заборгованість підприємств «Теплокомуненерго» лише за 2010-2011 роки становить 4 мільярди гривень. Скептики зазначають, гра у перекладання відповідальності може закінчитись катастрофою, якою Україна ще не бачила. Працівники ЖКГ повинні негайно гасити борги, щоб не припустити повторення другого Алчевська.